Привіт! Сподіваюсь, ти вже пройшов частину першу і знаєш, з чого починати пошук роботи. Повір, ця частина важлива і не раджу тобі її пропускати. Зараз же ми переходимо до підготовки твого резюме, яке найкраще презентує тебе потенційному роботодавцю. Ми розглянемо, яка мета резюме, формат та контент, і поговоримо про те, як можна себе перевірити, чи дійсно створене тобою резюме говорить саме те, що ти хотів. Тож, при створенні резюме ти повинен завжди пам'ятати, для чого ти це робиш. І тут у нас завжди є три основні мети. Перша. Резюме повинне максимально відображати твій досвід роботи, твою експертизу саме для тієї посади, на яку ти його подаєш. Наприклад, ти менеджер з продажу. У тебе досвід в продажу продуктів харчування. А хочеш ти претендувати на non-food напрямок. Ти повинен в першій частині резюме показати свою експертизу саме як крутого продавця, який може продавати будь-що. Друга мета резюме – це твоя дорога до співбесіди. Це перший етап підбору, через який потрібно пройти, щоб зустрітись особисто з рекрутером або керівником та презентувати свій досвід з перших вуст. Тому потрібно зробити його презентабельним та таким, який розкриє твій досвід та твою особистість. Третя мета – в резюме ти повинен підкреслити свої сильні сторони і знизити ризики щодо слабких сторін. Кожен з нас щось вміє краще робити, а щось гірше. І тут ти повинен проаналізувати, що краще підсвітити, а що прикрити. Тепер нам зрозумілі цілі, на яких потрібно сфокусуватись. А ось те, з чого ми почнемо. Згадуємо стратегію пошуку, яку ти розробив. А саме, які сфери бізнесу тобі цікаві, на який масштаб компанії ти розраховуєш, яка посада тебе цікавить. Наприклад, якщо ти хочеш піти в міжнародну велику компанію на керівну посаду, твоє резюме точно повинне бути англійською. Також варто приділити увагу навчанню та своїм особистим навичкам. Можливо, додати участь у благодійних або волонтерських проєктах, бо саме така культура у міжнародних компаніях. А якщо ти хочеш у невелику ай ті-компанію на посаду тестувальника-початківця, краще показати, де ти навчався, коли і де проходив стажування та який мінімальний досвід у тебе є, плюс додати свою мотивацію. Чому саме в цю компанію ти хочеш? Чим вона тебе приваблює? Та що ти можеш дати компанії в перспективі, коли станеш досвідченим фахівцем? В цьому випадку не забудь знизити свої очікування щодо рівня заробітної плати, тому що компанія буде вкладати в тебе свій ресурс, щоб ти дійсно став гарним тестувальником.
Резюме – це твоє лице, але на папері. Тому треба ретельно продумати, про що ти будеш писати в ньому, як саме і головне, навіщо. Давай розглянемо приклади. На цьому прикладі ми бачимо резюме кандидата, який показує свою експертизу як бухгалтера у великій компанії в будівельній сфері. І це повністю відповідає тому, яку роботу хоче знайти кандидат. Думаю, що таке резюме точно пройде перший етап відбору. Приклад другий. Резюме маркетинг-директора, який хоче отримати роботу в міжнародному сервісному бізнесі. Тобто це бі ту сі компанія. І ми бачимо, що саме цей досвід відображений в резюме, та ще й на англійській мові. Пам'ятай, що ти повинен дивитись на резюме очима рекрутера, а не себе коханого. А рекрутер, дивлячись на резюме, вишукує там саме ті вимоги, які є у нього від замовника. І приклад третій. Коли кандидат хоче знайти роботу, як у прикладі два, але у нього трохи не той досвід. Якщо кандидат просто опише свій сьогоднішній досвід, рекрутер навряд чи пропустить його на наступний етап. Бо це резюме більше підійде на посаду керівника з продажів малого чи середнього бізнесу, але точно не на маркетинг-директора великого бізнесу. Можливо, у кандидата і був потрібний досвід, але він його тут точно не розкрив. Переходимо до формату та структури резюме. Зараз дуже багато прикладів та шаблонів, які ви можете знайти в інтернеті. І ви можете їх використовувати. Тільки робити це потрібно, дотримуючись всього того, про що ми поговорили раніше. Головне – це об'єм резюме. Я розумію, що дуже хочеться максимально розписати весь свій досвід. А якщо у вас вже більше десяти-п'ятнадцяти років в різних компаніях, на різних посадах, хочеться все це різноманіття засвідчити і в резюме. Але повірте, в час TikTok та Instagram читати ваші чотири-десять сторінок резюме ніхто не буде. Якщо рекрутер не побачить відповідь на свої ключові питання на першій сторінці, далі він не піде. Тому одна-дві сторінки – це той самий must-have. Ти можеш не розписувати свої місця роботи, які були десять-двадцять років тому. Можеш взагалі їх не вносити в резюме. Якщо вважаєш цей досвід дуже важливим, то зазнач лише назву компанії, посаду та період роботи. Подавайте інформацію структуровано, щоб відразу можна було побачити вашу освіту, знання мов, досвід роботи. Використовуйте або табличну подачу інформації, або буліти. Головне, структуруйте все так, щоб роботодавцю було просто читати та виловлювати ключову інформацію. Дизайн – це улюблена тема. Дай нам волю, ми ж розмалюємо шрифти в різні кольори, додамо курсивів та підкреслень, щось напишемо капслок, ну, щоб краще було видно. І ще й смачну фоточку вліпимо. Давайте домовимось, що все це ви будете робити в сімейному колі або в колі друзів.
А для роботодавця залишимо простий єдиний шрифт, максимум два-три розміри на одній сторінці, один колір та фото як на паспорт. Фото може бути, а може і ні. Так як і вік, місце проживання, сімейний стан тощо. Все це на ваш розсуд. Але звертайте увагу на опис вакансії, на яку ви готуєте резюме. Якщо там зазначено, що важливою вимогою є проживання недалеко від офісу, тоді краще додайте свою адресу. Це буде однозначним плюсом. Ти вже зрозумів, що, по-перше, потрібно стисло вносити інформацію в своє резюме, відповідно до моїх рекомендацій. По-друге, уважно читати опис вакансії та компанії, в яку ти хочеш потрапити. Якщо ти фахівець креативної сфери діяльності, то можеш додати креативності в свою презентацію на папері. Але не забувай, людина, яка читає твоє резюме, повинна побачити, окрім креативності, ще й досвід та твою особистість. Головне пам'ятати, що ви робите резюме не для себе, а для тієї цільової аудиторії, яку хочете вразити або навіть завоювати. Переходимо до контенту. Тобто, в якому стилі писати розповідь про себе, якою мовою, а про що краще взагалі не писати. Я виділила три складові стилю. Перша. Пишемо коротко та конкретно. Я вже казала раніше, що зараз лонгріди ніхто не читає. Плюс цінується конкретика, фактаж, який можна показати в цифрах. Як краще подати інформацію, ви бачите на прикладі. Друга. Граматика важлива. Особливо критично, якщо граматичні помилки будуть недопустимі на вашій майбутній роботі. Про чесність взагалі можна не казати, але скажу. Можна написати в резюме прекрасну історію, але повірте, досвідчений рекрутер та керівник дуже швидко вас викриють. А якщо так сталося, що ви все-таки потрапили на цю роботу, то перший місяць вам прожити там не вдасться. Все стане очевидним і більше нормальні рекомендації вам ніхто не дасть, тому краще не ризикувати. А тепер про подачу інформації. Використовуйте дієслова, формуйте речення в минулому часі та додавайте показники. Так роботодавець зможе оцінити, чи дійсно ваші результати лінкуються з вимогами вакансії, чи зможете ви досягти успіху саме у них в компанії. Приклади ви бачите на слайді. З мовою все просто. Одне резюме – одна мова. Я бачила різні варіанти, тому й кажу. Використовуйте або державну мову, або англійську. Краще мати резюме двома мовами і надсилати те резюме, яке більше підходить під вимоги вакансії. Ну і не менш важливим є те, про що треба писати, а про що ні. Ми теж вже про це поговорили, але краще закріпити. Пишемо про.
Те, що важливо для майбутнього роботодавця в рамках посади, на яку ви претендуєте. Тобто, висвітлюєте в резюме саме те, що потрібно на конкретній цій посаді в цій компанії. Про що ж не пишемо? Про ваші мрії, про хобі, про все, що ви робили в житті та чого досягли. Це точно важливо та цікаво, але для вас і не факт, що для роботодавця. Тому прибережіть пікантні подробиці свого життя для друзів та рідних. Ну і, звичайно, резюме не повинно розповісти про вас все одразу. Воно повинно зацікавити, щоб хотілося поговорити з вами особисто та дізнатись про вас більше. Це як реклама. Смачно, красиво, хочеться купити та скуштувати. Ще раз, не забувайте, що резюме потрібно коригувати під кожну конкретну посаду, під ті вимоги, які ви бачите в описі вакансії. Тобто у вас може бути типове резюме, а далі під кожну посаду ви трішки змінюєте пріоритети та виділяєте головне. Чудово! Ми з вами майже впорались і зробили круте резюме. Тепер треба перевірити його не тільки на помилки, але й чи дійсно інша людина, отримуючи ваше резюме, бачить там саме те, що ви хотіли показати та розказати. Для цього краще показати його знайомим, друзям, а ще краще рекрутеру. Він професійним оком одразу розкаже, якого фахівця він бачить і чи хотілося б йому запросити вас на співбесіду. Ну що ж, сподіваюсь, що ти вже налаштувався на створення свого резюме. Бажаю тобі натхнення і успіху на цьому шляху. Як закінчиш, переходь до частини три, де ми разом підготуємось до співбесіди. Дякую за увагу!